Цього року Україна відзначає тридцять чотири роки з дня проголошення незалежності. За цей час наша країна зміцнила позицію на світовій політичній арені, розвинула культуру, економіку та виховала покоління сміливих і вільних людей. З тридцяти чотирьох років одинадцять ми боремося з російською агресією та доводимо всьому світові, що українці сильна і незламна нація. Дякуючи військовослужбовцям, ветеранам, рятувальникам, лікарям, поліціянтам, волонтерам та всім тим, хто щодня стоїть на варті незалежності України. Боронить її кордони, оберігає життя громадян та майбутнє українських дітей.
Особисто для мене незалежність – це те, за що бореться моя держава роками, тому що негоже козаку вклонятися перед москалями. Саме в цей день я б хотів би, щоб не тільки я, а й всі люди згадали, в кожного з нас є друг, брат, знайомий, який загинув на цій війні, коли боровся за нашу незалежність. Тому я хотів би подякувати всім своїм полеглим побратимам, згадати і віддати шану саме їм в цей день, бо вони цього заслуговують.
Незалежність для мене – це е, моя рідна Україна, батьківщина. Сам з Донеччини, е, приїхав сюди до Полтави в п'ятнадцятому році, потім приймав участь у е, бойових діях як медик е, в мобільному шпиталі під, ну, Маріуполі. Цей день я е, пригадую, хочу передати привіт всім е, своїм побратимам, з якими я е, служив, захищав батьківщину, е, військовим медикам, е, також всім е, тим, хто зараз боронять е, нашу е, державу.
Незалежність – це коли, знову ж таки, для мене особисто, коли від новонародженої дитини до людини в віці може кожен, кожен житель нашої держави відчувати себе вільно, спокійно і дійсно незалежно. Це кожен день подяка, в першу чергу, нашим військовим, нашим силам оборони, всім, хто зараз бореться як на фронті, так і в силах оборони в підтримці нашого фронту. Звичайно ж, не можна пропустити вже ветеранів, до яких я теж маю честь відноситись. Ну, найголовніше, звичайно, це вже родини загиблих, тому що пам'ять про кожного має кожен день вшановуватись.
Незалежність для мене – це перш за все свобода. Свобода, ту, яку виборював мій чоловік у місті Маріуполь.
Зараз на даний час мені дуже хочеться у вільній незалежній країні виконати бажання нашого сина, шестирічного Святослава, здійснити його мрії. В цей день мені хотілося б, по-перше, привітати всіх захисників і захисниць, хто на даний час захищає нас, а також свого чоловіка, який має невисоке звання, це Герой України, але, на жаль, посмертно. Я дякую кожному і кожній, хто зараз на захисті нашій незалежній і вільній державі.
Незалежність – це вільна країна, для якої немає диктатора, яка вирішує сама, як їй жити. Хотів би подякувати всьому українському народові, ті, хто навчаються, працюють, боронять та мріють про краще майбутнє нашої країни. Хотів би згадати всіх рятувальників, які зараз не з нами та віддали своє життя на захист України.
Незалежність – це наша свобода, це право нашого вибору, це мати права і бути захищеним, мати вибір е- і диктувати його. Це повністю наша незалежність, те, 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 чого немає в більшості держав світу. В першу чергу хочу подякувати Богу за можливість, за те, що ми живемо в незалежній країні. Подякувати нашим військовим, тим, хто боронить зараз е, нашу країну, хто знаходиться безпосередньо на лінії фронту. Хочу подякувати тим людям, які небайдужі залишились і, і допомагають, допомагають військовим, реабілітують їх, допомагають всередині країни, тим людям, які підтримують економіку, які е, все рівно переборюють всі, всі моменти і залишаються тут допомагати.
Я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. Без них нас не було б сьогодні і не було б нашої незалежності. У нас є що святкувати, є що відстоювати, за що боротися, і ми маємо гуртуватися довкола цього. Подякувати захисникам і захисницям і згадати тих, кого з нами вже нема і хто віддав своє життя за нашу державність.
Я хочу подякувати саме тим людям, завдяки яким я можу повністю тут гуляти спокійно. Тобто той, саме та людина, яка боронить зараз нас всіх.
У День Незалежності я хочу згадати жінок військових. Ми думаємо, що військові – це наші захисники, наша сила і опора, так є, але опора цих захисників і цих військових – їхні жінки, їхні сім'ї. Я хочу подякувати саме цим неймовірним жінкам.
В першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України і всім тим, хто в першу чергу стояв у витоків незалежності України в дев'яностих роках, за те, що ми зараз знаходимося в центрі Полтави, в нашій незалежній державі, ні від, ні під чиєю владою, не під владою Москви.
Дякую їм всім.
В першу чергу я б хотіла подякувати всім нашим захисникам, які віддали своє життя за нас, за нашу свободу, за нашу незалежність, за суверенітет нашої країни і вклонитися їм до землі, і подякувати, звичайно, тим, хто зараз там на фронті, в самому пеклі продовжує це робити.
Для кожного свідомого громадянина День Незалежності – це символ свободи, суверенітету і права жити у власній країні, на своїй Богом даній землі. Це свято нагадує про істинні цінності нашого народу та єдність з усіма поколіннями українців.
Це дуже важливо для, ще раз підкреслюю, для будь-якого громадянина держави, що він знає, що він не просто там людина, яка існує, що він громадянин конкретної держави, він представляє цю націю, цю державу на міжнародній арені. І тобто, в першу чергу, людина проявляє себе саме так. Тому це свято є важливим. Ну тут, власне, вже не скільки як свято, скільки як факт от відзначення нашої ідентичності, що ми є представниками даної нації. Тому дійсно це є важливо взагалі-то для будь-якої держави, а зараз для України так тим більше.
День Незалежності доводить, що наш народ не здається, а свобода жити вільно здобувається над високою ціною.